Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – вивчаємо правила порядку виконання дій у виразах. Я впевнена, ви вже вивчили теоретичний матеріал, саме роботу з підручником, і тепер нам залишилося працювати практично, а саме виконати в наших зошитах, жовтих зошитах, сторінку 39. Так, ми знаємо, що спочатку, якщо у нас стоять дії в дужках, ми виконуємо, потім множення або ділення зліва направо, так, і потім уже додавання, віднімання, так само від початку, зліва направо, від початку до кінця. Так, будь ласка, розгорніть сторінку 39, і перше наше завдання: нам потрібно дібрати до схему та розв'язати задачу. Одного дня Іринка з бабусею сплели в вінки 44 цибулини, а іншого 38 цибулин. Скільки всього цибулин у них було, якщо ще залишилося 16 цибулин? Як ви думаєте, яка підходить, перша чи друга? Так, підходить друга. Отже, що ми з вами можемо зробити? Ми можемо додати, скільки сплели в перший день і другий, дізнаємося, скільки сплели разом. Отже, пишемо перша дія 44 додати 38. Так, 44 плюс 30 – це 74, і ще 8, 82 цибулинки вони сплели разом. Так, за 2 дні. Отже, так і записали. Разом. Далі вони сплели 82 цибулинки, і в них ще залишилося 16. Отже, друга дія. 82 додати 16 дорівнює. 82 плюс 10 – це 92, і 6 – 98. 98 цибулинок всього у них було. Так, чудово. Зазначте, будь ласка, в кружках порядок виконання арифметичних дій та знайдіть значення виразу. Дивимося, 14 взяти 8 додати 29. Так поступово будемо з вами і рахувати. 14 мінус 8 – 6, 29 плюс 6 – 35.
Далі 8 помножити на 10, поділити на 80. Так і рахуємо з вами. Спочатку множення, потім ділення. 8 на 10 – 80. 80 ділимо на 80 – 1. 12 помножити 45 відняти 37. Спочатку дія в дужках, а потім уже множення. 45 мінус 37. Так, 45 мінус 30 – це 15, мінус 7 – 8. І 12 ми додаємо 8 разів. Це буде, порахували, 96. Так, 12 плюс 12 – 24. 24 плюс 24 – 48, це у нас 4 рази. Так, і ще плюс 48 якраз буде 96. 36 додати 18 помножити на 0. Спочатку множення, потім додавання. 18 множимо на 0 – 0. 36 плюс 0, звичайно, 36. Далі 3 помножити 16 додати 7. Спочатку в дужках, а потім, відповідно, множення. 16 плюс 7 – 23. І 23 помножити на 3. 23 плюс 23 – 46. І ще плюс 23 – 69. Так, переходимо на другий стовпчик. 90 поділити 34 поділити на 34. Спочатку ділення в дужках, потім поза ними. 34 ділимо на 34 – 1. 90 ділимо на 1 – 90. Молодці. Далі 36 додати 24 помножити на 1. Спочатку в дужках, потім множення. 36 плюс 24 – 60. І помножити на 1 – 60. 32 відняти 28 поділити 13 мінус 9. Спочатку ми виконуємо перші дужки, потім другі дужки і потім ділення. 32 відняти 28 – 4. 13 мінус 9 – 4. 4 поділити на 4 – 1. 27 поділити 19 додати 8. Спочатку в дужках, потім ділення. 19 додати 8 – 27.
27 ділимо на 27 – 1. 12 додати 38 ділимо на 1, множимо на 0. Спочатку ділення, потім множення, а потім додавання. 38 ділимо на 1 – 38, множимо на 0 – 0, і 12 додати 0 – 12. Молодці, йдемо далі. Розв'яжіть задачку. Собаки Мегі, Тобі та Стів гризли кісточки. Мегі згризла 8 кісточок, Тобі 7, а Стів стільки Мегі і Тобі разом. Скільки кісточок згриз Стів? Якщо скільки Тобі і Мегі разом, на що ми повинні зробити? Додати. Отже, 7 додати 8 і буде 15. Правильно, 15 чого? Кісточок. І це хто у нас гриз? Стів. І отже, 15 кісточок згриз Стів. Бачимо, скільки він багато, так? Далі наступна назва математична гусінь. Будь ласка, самостійно зупинили відео і самостійно порахували. Тільки по-чесному ми з вами, так? Коли тільки порахували, тоді вмикаємо та перевіряємо. Порахували. Так, перевіряємо. 27 плюс 27 – 54. Відняти 36 – 18. Додати 45 – 63. Відняти 24 – 39. Додати 43 – 82. Відняти 56 – 26. Додати 38 – 64. Відняти 55 – 9. Отже, якщо у вас вийшло 9, ви великі молодці. Повністю сторіночка у нас виглядає так, і ми з вами ще виконаємо одне завдання. Так, нам з вами потрібно, так, завантажується воно, розташувати відповіді з наших прикладів. Порахувати 5 на 2 – 10, 10 плюс 12 – 22, 3 на 7 – 7 плюс 7 – 14, і ще 21, 21 плюс 21 – 42, 3 на 4 – 4 плюс 4 – 8, і ще 4 – 12, 12 мінус 12 – 0. Це ми знаємо вже 21, 21 відняти 4 – 17.
Далі. 9 помножити на 3. 9 плюс 9 – 18. І ще плюс 9 – це 27. І плюс 2 – 29. 4 на 2 – це 8. 8 плюс 8 – 16. 2 на 7. 7 плюс 7 – 14. 14 мінус 4 – 10. 3 плюс 3 плюс 3. 3 плюс 3 – 6. І ще плюс 3 – 9. 12 плюс 9 – 21. 3 на 8. 8 плюс 8 – 16. І ще плюс 8 – 24. Плюс 6 – 30. 9 плюс 9 – 18, мінус 13 – 5. 6 на 3. 6 плюс 6 – 12. І ще плюс 6 – 18, мінус 3 – 15. 3 на 3. 3 плюс 3 – 6, і ще плюс 3 – 9. 9 плюс 9 – 18. 5 на 3. 5 плюс 5 – 10. І ще 5 – 15. 15 плюс 11 – 26. 2 на 2 – 4, плюс 10 – 14. Давайте останнє. 2 на 3 – 6, і мінус 5 – 1. І відповідно це є 40. Так, я вам дякую за урок, воно на все вас вийде, ви мене розумнички. До побачення та гарного дня!